Делегація освітян із міста Володимира Волинської області завітала до своїх колег у Славуту, аби почерпнути у них досвід щодо реформування освітньої галузі. Тема досить актуальна в світлі виконання законодавчих вимог. Славута в питанні реформування одна із перших в регіоні зробила впевнені кроки. Оптимізувала освітню мережу, здійснила реформування старшої школи і вже отримала перші позитивні результати. Галузь стала більш фінансово спроможною, здобувачі освіти завдяки вдосконаленню моделі профільного навчання більш вмотивованими. Шлях, який пройшли славутські освітяни, не був простим та легким, але сьогодні вони вже готові ділитись своїми напрацюваннями.
Дуже сподіваюся, що наш досвід стане в пригоді нашим сусідам. Безумовно, що вони будуть діяти за власним алгоритмом, виходячи із власних особливостей і умов.
Колеги із Володимира не приховують, що вони на півшляху створення у себе спроможної освітньої мережі, тому із вдячністю приймуть поради славутських колег.
Досить багато роботи вже зроблено, але ж є ще багато незрозумілих речей, і ми в зв'язку з тим приїхали щось почути тут нове. Що зроблено вже у вас, в якому напрямку рухатися далі нам?
Попередньо обидві сторони творчої зустрічі узгоджували питання для спільного обговорення. Відтак, спікерами зустрічі виступили відповідні фахівці.
Основне ключове питання – це створення ефективної мережі освітніх галузів. Сюди ми залучили до обговорення керівників закладів освіти нашої громади, директора майбутнього ліцею Світлану Василівну Ліскову. Долучаємо в якості спікера директора Славутської гімназії номер чотири як закладу, який вже пройшов оці трансформації. Долучаємо Галину Людвігівну Болкун, тому що в цьому році у них буде реформування закладу освіти. Наших сусідів цікавить досвід роботи інклюзивно-ресурсного центру, зокрема створення команд психологічної підтримки, тому Валентина Анатоліївна теж бере в цьому участь. Ну і безумовно, що всі ці зміни, вони неможливі без професійного розвитку педагогічних працівників. Тому ще одним учасником нашої зустрічі є директор комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників нашої громади Алла Степанівна Поліщук.
Також володимирських освітян цікавили й фінансові питання.
Найбільш що цікавить фінансова сторона, ми вже почули, що ви набагато, скажімо, фінансово спроможніші, ніж ми, тому що у нас минулий рік, двадцять другий, було мінус дванадцять мільйонів субвенції. На цьогоріч ми вже маємо мінус п'ятнадцять.
Освітяни Володимира мали можливість ознайомитись безпосередньо із освітнім середовищем загальноосвітньої школи номер один, переглянути виставу «Учительська сага» і наостанок відвели час для неформального спілкування у колі зацікавлених сторін.